Шалом, це Славко. Коли котові нема що робити, ну ви знаєте, що він робить. Коли у нас, експертів, виникає пауза, ми починаємо рахувати танки. Це от такий спорт для оглядачів. Але спочатку за втрати живої сили ще одна цеглинка в цей пам'ятник людському безумству. Значить, оце між 6 та 31 грудня втрати російські, кореляція втрат. Жовта лінія – це жива сила, середні втрати, зелена лінія – це втрати техніки, оце пік втрати техніки, це якийсь штурм був між 16 і 21. І це от пікові втрати російських штурмів піхотних, і зараз вони зменшуються. Значить, що можна сказати? Ось середня лінія в 1000 осіб, значить, втрати доведені вбитими інакції 71 тисяча 300, 3300 офіцерів, і співвідношення в українській контрофензиві було 2,3 до 1 до українців, російсько-українські втрати 2,3 російських до 1 українських. І зараз, коли вони поперли в наступ, значить 3,2 до 1 українських. Зросли втрати, значить 3,2 до однієї української втрати. Зараз тут починаються різні сказочні втрати за танки. Значить, це, що дуже цікаво, що з двох абсолютно різних джерел складена таблиця і дві абсолютно різних цінності. Якщо це ми використовуємо, то це ми зараз будемо критикувати. Почнемо з обрахунку танків. Ну, ви знаєте, варспотінг, значить, за різницю у втратах танків ми говорили, треба пояснити, чим вона викликана. Перш за все, десь у мене тут була, зараз знайду. Так. Слухайте. А нема. Щось я облінився. Зараз я це знайду в нашого Бена. О! Ось ця таблиця. Ось ми її відкриємо. Значить, оце середня лінія, значить, це співвідношення Орикса та втрат по даних українським генеральним штабом. Танки найбільш, це така, ви знаєте, взірцева техніка для, так як білі слони, їх як лінкори, їх легко рахувати, значить. І ми бачимо рівень підтвердження Оріксом в різні місяці втрат. От ви бачите, що 55 було втрат, заявлених українською стороною, підтверджено Оріксом, 30%, 0,6 знову, 0,3, 0,7. Бачите, який час вони протрималися: 0,55, 0,6, знову 0,4 по місяцям. Бачите, це ну, це російські наступи були добра, от бачите, як тільки почалася ситуація в квітні, 0,2 було підтвердження, в травні 0,7 підтвердження, в червні 0,3, бачите, і потім різко спала. За оце різке спадіння втрат, чи це українці почали більше брехати, чи менше почав спостерігати Орікс, вважається, що Орікс втратив частину своїх спостережних Можливості. Бо якщо кажуть за 12-13 тисяч одиниць втрат важкої техніки Росією, а українська сторона каже 40, то з цим треба щось робити, треба якось з цим розбиратися. І на допомогу нам ідуть отакі джерела. Ми говорили за ці, правильно, Warspotting, Oryx, Lost War, Perpetua, Генеральний штаб України. За танки ми з вами говорили. От бачите, як різниця в танках. Але чому така різниця між Варспотінгом та Перпетуа виникає? Тому що Перпетуа дає і пошкоджені танки. Оце от цікава статистика. Бачите, по танкам Варспотінг пошкоджених дає 18, Oryx 51, Lost War 60, Перпетуа 239 машин дає вказаних за загальних втрат пошкоджених. Чому? В принципі, це має сенс. Тому що зараз запчастин менше, і пошкоджена машина, її треба витягти, роздерибанити на запчасті, або навпаки знайти запчасті для неї, поварити, поміняти механіку, поміняти прибори. Це все вимагає роботи. Це знищені. Ви бачите, що Варспотінг дає 243, більшу кількість, Перпетуа дає 169. І тому співвідношення знищених, якщо у Варспотінга 93, це вважається по знищеній техніки найбільш мінімальне, найбільш достовірне джерело. В Орикса 77 знищених серед танків, Lost War 78, в Перпетуа 41. Тому коли ми кажемо за цю велику кількість, ми казали за скільки там, за 16-18 батальйонів за 4 місяці, це вказано з пошкодженими машинами втрати. Так само по бронетехніці 54 знищеної до зарані вказаних, по артилерії 61, по вантажниках 44. Ви бачите, що Варспотінг дає найменші цифри по знищеній техніці. Тому можна використовувати щодо мінімального цього Варспотінг. Ось ми бачимо наш Варспотінг, ось втрачені, безповоротно втрачені, гарантовано це вже танки, що ніколи не піднімуться. 2080 машин, українські дані 5877 машин. Ясно, що багато чого дописано. Із них підтверджено 35%. Ну, такий рівень підтвердження вони дають. Тут дуже цікаво, що у різних фахівців різні. Тут співвідношення, ви бачите, це танки модернізовані, а це танки підняті з радянської доби. Бачите, співвідношення, в принципі, зберігається. І тому ми дивимося ще одну цікаву таблицю от з Варспотінга. Вона вам всім відома. Це втрати танків по різних модифікаціях. Що цікаво, в грудні трохи зросли, ви бачили в листопаді Т7, Т-64. Тут що цікаво, тут треба враховувати, що Т-72 це дуже часто Механізовані частини, це танкові батальйони різних механізованих, як у нас кажуть, бригад, а у них що там, механізованих дивізій, по-моєму, що у них, які у них там дивізії, слухайте. Т-80, Т-90 це часто суто танкові частини, танкові суто підрозділи, як у нас танковий бригад. І тут оці от коливання, бачите, що пік у них був використання, ви бачили, Т-80, так знову скакнула, в вересні їх припікло Т-90, зараз зменшилося, зараз, бачите, співвідношення, в принципі, рівне Т-80 до Т-72 в грудні, бачите, по 42, по 45 машин, 3 машини Т-90, 4 Т-62, 4 і 4 Т-64. Ну, ви знаєте, що Т-62 часто використовують уже як носії тралів, наперед пускається вже тенденція помітна на полі бою. До чого ми це все вам розказуємо? Тут ще треба згадати нашого героїчного Олександра Коваленка. І, ні, це не це Браян, це інший, значить, це інший. Це велика людина, ви знаєте, але щось він давно не писав, теж би радив Брайан Ван, значить. Ну, з нашого Коваленка я вам що по суті перекажу. Там багато що є, в принципі, я б не згодився, але з чим я згоден, це з тенденцією, вірно підміченою нашим Коваленко, що якщо 19-го року витягли 434 танки порівну Т-72, Т-80, 20-го року витягли 300 танків, і це ж забувайте, що це росло підготовка до війни, а 21-го 170 танків витягли, з них 90 Т-72 і 86 Т-80, а 20-го він правильно сказав, що 180 з 240 танків Т-72, 180 без модифікації, просто витягли з бази. Забувайте, що вже тоді всі нормальні танки з баз повитягали, в принципі, що всі нормальні танки з баз повитягали. І коли ми будемо говорити за другу частину, ви знаєте, це коверт Кабал, правильно? Оце ми не раз поговорили за це зменшення танків на базах зберігання, значить, ну, це от з плюсом, це захоплені танки, значить, воно трохи сюди. Ось, коли зменшуються запаси, він все одно вказує 3657 одиниць запасу. Це, в принципі, багато, але тут треба те, що ви всі розумієте, ми за Асію казали, що все, що могли підняти, вони почали піднімати з 19-го року. Як вони піднімають 19-й, 20-й, 21-й, 22-й, 23-й, 5 років, то ви розумієте, що тут лишилося після 5 років піднімання танків з баз. Що тут стоїть? Це стоїть те, що вже ніколи не поїде. І тому повернемося до головного, до чого ми це все говорили. Нарешті ми всі прийшли до єдиного висновку.
Пам'ятаєте, минулого рік тому я вам казав, з якою кількістю танків Росія почала кампанію. Щоб ви знаєте, війну вони почали з 3000 танків в строю. Не забувайте, що є коефіцієнт, що не всі танки, коли Коваленко каже 3300, 3600, це числиться в воєнних частях. Є ще коефіцієнт здатності з'їхати з колодок і проїхати, десь 75% ми беремо. А зараз, хай мене поправлять, тут уже важать новини з поля бою, новини з лінійних частин. Яка кількість танків, що числиться на ходу, це дуже важливо, бо ми поки що рахуємо 75 по старих даних, а що зараз, ми не знаємо, в принципі. Так от, і тому ми говорили, вони казали 3300, 3600, ми казали 2700, 3000, значить. Зараз говорили за 2000, що вони почали кампанію з 2000 танків, кампанію 23-го року, і всіх нас цікавить, з якою кількістю танків вони почнуть кампанію 24-го року. Всі дружно прийшли до помітних висновків. Я з коефіцієнтом втрат казав 1200 найбільший показник, десь 850 я хотів бачити найменший показник. І знищення ну, трохи не срослося, мене поправили, ну я ж теж інколи захоплююсь, у мене був діапазон, ви пам'ятаєте, десь 850, 900, 1200. Зараз вважається, що 1300 танків, що росіяни героїчними усиллями відновили та збудували певну кількість мілкосерійну. Ну, ви знаєте, наші фахівці старі, наші люди з Харківського заводу, вони все розказали за виробництво Т-90, і можна вже не переповідати цю історію, тому що росіяни забули скрити зборочні номера на танках. А по зборочним номерам то все понятно. Так от, вважається, що 23-го року москвини героїчними зусиллями відновили 900 танків, втратили 1200 танків, всі згоджуються на те в середньому. Ви бачите, що 300 танків дефіцит не компенсуються втрати. І вважається, що якщо такий темп ремонту і такий темп нищення танків буде збережений, бо не забувайте, чим менше танків, тим менше наші сили їх все-таки нищать. Все-таки є певна динаміка нищення, і її треба спостерігати. Ось ви бачите, що все-таки оці от зусилля росіян, використання та танків показують, що таки ні, по місяцях ось воно. Ось пік їх тоді в цього року втрат, бачите, доходило до 270 машин втрати. Ви бачите, потім втрати зменшилися. Оце пік в вересні в їхніх контратак, оце не забувай. А це початок війни, слухайте. Ось втрати, більше було покинуто машин, це пік. Вони покинули багато кількість машин. Березень 22-го року. Ось кампанія, бачите, що втрати спадають. Оце осінні наступи, пам'ятаєте, вересень, жовтень, це Херсонщина, ось воно.
Харківщина, Херсонщина. Ось бачите, що спадають втрати, що вже 75-100, нормальна втрата 75. Коли в цій кампанії були втрати під 150, то втрати зменшилися. Це не тому, що ми стали менш ефективні, все-таки дронів більше, протитанкової техніки, тому що танків стало менше. І тут ми можемо оперувати, можна вивести криву майбутніх втрат, але поки що ніхто їх не вивів. І пішли більш легким шляхом, що якщо збережеться такі темпи відновлення і втрат танків, як і були в кампанії, то Росія почне кампанію 24-го року з 1000 танків. Але я в це, в принципі, не вірю. Хоча, хто його знає. Ну і те скажу, що почати кампанію 24-го року з 1300 танків проти 2000, з якої вони почали, на 700 танків менше, на 700 танків ударного потенціалу менше. І тут треба говорити наостанок за зміну ролі танку. Ви помітили, що в багатьох візуалізаціях, що ми бачимо, танки виконують функцію штурмової гармати. Попри те, що танки все більше служать штурмовими гарматами і велика кількість осколочно-фугасних снарядів в боєкомплекті, ми все-таки бачимо зберігання танкових бригад. У нас, принаймні, в Збройних силах України, у них з цими їхніми танковими дивізіями гірше. Ви бачили, як вони їх почали розмінювати в наступленні на Авдіївку, почали розмінювати свої сили, почали прибирати ці сили зі Сходу. Виглядає на те, що росіяни швидше за нас зрозуміли, що прориви їм не світять великі, що от вони кинули на Авдіївку все таку цю недобиту танкову дивізію, що під Броварами отримала, яка там вона 80 чи 90, я вже на пам'ять не можу сказати, ну ви всі знаєте, ми за неї багато говорили. І тому цікаво у нас збереження такої кількості танкових бригад. Чи українці сподіваються, що танки ще підуть в глибокі прориви, в глибокий наступ, чи це інерція, чи це резерв для творення механізованих частин нових будуть роздергувати на танковий батальйон. Забути, що німці починали з чисто танковими дивізіями, а потім вони все-таки на механізовані перейшли, що танки стали окремими частинами в складі механізованих з'єднань. Ну, будемо дивитися, принаймні оце збереження танкових бригад в Збройних силах України нам цікаво і треба буде нам з вами обговорити цей тренд. Так само обговорити цей тренд, чи зменшаться втрати в кампанії 24-го року танки через їх меншу кількість по зрівнянню з кампанією 23-го року. Все-таки будемо сподіватися, що знищення російських танків лишиться на тому темпі, і на 25-й рік вони прийдуть таки з втраченим ударним потенціалом. Що нам це дасть, втрачений ударний потенціал? Це, по-перше, неможливість уже в кампанії 24-го року глибоких ударів стратегічних ні з півночі ніякої, ні на Харків. Вони можуть, звісно, поползновення устроїть, і Харкову знову доведеться бути фестунгом, але це я скажу, це якби не це не жорстоко, війна взагалі антигуманна. От для нас Дрон пролетів вночі, перелякав кішку, вона тепер ховається. Ну що поробиш, така війна. Так от, Харков може доведеться бути фестунгом в цій кампанії, і це, в принципі, погано для Харкова, але добре для війни. Що як тільки росіяни висунуться подалі, вони обов'язково отримують по повній. Тому їхні можливості для глибоких ударів, вони танки використовуватимуть в тактичних цілях, в таких м'ясорубках, як Авдіївка. Ми передбачаємо, ще десь вистачить їх на одну, на дві. Я не певен, що м'ясорубки можна як це сказати, передбачити ще одну м'ясорубку на Донецькому напрямку. Це якщо українці не зреагують, не нав'яжуть їм операцію на іншій ділянці фронту. Отака от ситуація. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам дуже вдячні за вашу допомогу. Бо вже свята пройшли, я скажу, ситуація трохи стабілізувалася, можна вже і допомагати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дуже вдячні за ваші дописи до нашого каналу.